Рада Криму вирішила приєднатись до Росії. Севастопільська влада відмовляється обирати президента, а Євросоюз готовий скасувати імпортні мита на українські товари. Про це та інше у короткому огляді подій в Україні.
Верховна Рада Криму прийняла рішення про входження автономії до складу Росії як суб'єкт Російської Федерації. Про це повідомляє РІА Новості. За проголосували 78 депутатів із 81. А керівник фракції «Справедлива Росія» Сергій Миронов заявив, що розглянути законопроект про можливість приєднання Криму до Росії Державна дума Російської Федерації має намір вже наступного тижня. Ситуація в Криму розвивається дуже стрімко. Міжнародне співтовариство має терміново діяти для захисту територіальної цілісності України. Про це заявив глава Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров. Депутати першим пунктом прийняли рішення увійти до складу Російської Федерації, а другим виносять це питання на референдум. Обурився Чубаров і зазначив, кримські татари не визнають ніякого референдуму в умовах окупації. Севастопольська влада відмовляється брати участь у виборах президента України в травні. Про це заявив голова координаційної ради з організації Севастопольського міськуправління із забезпечення життєдіяльності міста Олексій Чалий. Адже вибори нав'язані нелегітимною владою, наголосив він. Крім того, Чалий зазначив, що зараз Севастополь намагається зберегти всі економічні взаємини з Києвом і очікує такого ж ставлення від столиці. Євросоюз готовий в односторонньому порядку скасувати імпортні мита на українські товари, заявив президент Європейської комісії Жозе Мануель Баррозо. Щоправда, коли набуде чинності це рішення, він не уточнив. Лише наголосив, що такий крок з боку ЄС означає мільйони збережених платежів на імпортні мита.